Тато, я з тобою цокаюсь.
2025. Прям в камеру.
До речі, тато, мама відкрила шампанське під час, коли настав 2025, прям в секунду.
Угу. І всі штани в мами, і диван, і підлога, все в шампанському, да?
А ну-ка.
З Новим роком! Всім привіт! Ви на каналі 4Family Time. З вами Діма і Ілля. У нас новий рік. Тільки що.
А я вже розслабився.
Мам, скільки зараз годин?
Не знаю, вже десь, може, півроку, півгодини, може більше йде.
Да.
2025. Мама відкривала шампанське, прям коли настав 2025.
Дитяче шампанське, так?
Да, прям в 2025.
Так, давай покажемо, що у нас є. Дмитрик вже відкриває. Так, це адвент-календар. Тут 24 цукерки. І, бачите, тут є аудіоказка від Ірени Карпи всередині. Дуже гарно зроблено. Про білку детективку.
Тут ще зверху.
Так, ще зверху тут так прикрито воно.
І я, звісно.
Давай.
Не вірю, що тато не дав тобі ключі від фургона. Чим доїхати до торгового центру? У мене є плани.
Все.
Все? Я вже...
Вау!
А ну, можна?
Добре.
Ага, дивіться. Так, слухай та скануй. Це тут, певно, казка.
Лорі, я нічого не вчила.
Погнали! Перше, друге. А, до речі, тут легше, тут все розміщено.
Класно зроблено. Ну, давайте, я дозволю відкрити вам по одній. Ілля, відкривай якусь.
А чого по одній вже був 2020?
Бо ви вже наїлись морозива і купу всього, щоб вам не було погано.
А, це який?
Так, Ілля, тепер ти відкривай, яку хочеш.
Це який полуничний?
Якась цукерка. А ну покажи, що тут намальоване.
Давай тобі відкрию.
Індія намальована, чуєш, Дім? А, це дивіться, тут пише ще, так? Кожна пише. Це, напевно, в казці буде подорожувати білочка. Дай сюди. Знаєш, що в Іллі написано? В Іллі тут що намальовано? Стілець. Тримай. Що в Іллі пише? Іллі пише, що у Каталонії діти гріють і годують різдвяне поліно Тіо, а на Різдво лупцюють його палицями зі словами «Какай, Тіо, цукерками, а не пересоленими оселедцями».
Що в Дмитрика пише?
Білочка.
Да. Білочка всередині. Круто, покажи. Бачите? Трохи погано видно, чекай. Дай на мені на секундочку.
А будемо ми коли лягати спати?
А в тебе хто?
Hello, чи то Фредді Фазбер?
Не видно.
Це хто?
Ведмедик.
Покажи.
Чи то Фредді Фазбер?
Так.
Фредді Фазбер, реально.
Але вони всі різні. Можна я попробую, Діма?
Да.
Ілля, дай собі спробувати. Вони всі різні. Ого! В Діми хрустить. В тебе чимось таким знайомим.
Непонятно. Да.
Так. Що пише у Дмитрика? У каталонському вертепі, крім трьох царів, худоби, янголів Марії, немовляти і Йосипа, є каганер. Дядько в ковпаку, що, знявши штани, присів за горбочком робити справи. Для достатку.
Це що?
Ну, а як ти думаєш, що він спустив штани і присів щось там робить?
Не знаю.
Ну, а що він може робити? В туалет ходить. Для достатку.
Для балансу вселенной.
Так, це ми читали, бачите, таке гарне. Далі буде Англія, Японія, це різних країн світу. Продовжимо завтра, правда?
Для балансу вселенной.
Да.
Всіх з Новим роком. І з вами Діма і мама, Ілля ззаді.
Діма он бігом вдівався, футболку пом'яту. Бо приходив Дід Мороз, приніс кучу подарунків, так?
Бо ми, в смислі,
Тут он Ілля зайнятий новою іграшкою. Дуже сильно.
прикол в тому, що я заходжу в цю кімнату, виходжу з неї, а тут вже подарунки. Коли я заходив перший раз, їх взагалі не було.
Да.
Давай.
Розказуй, що це в тебе таке?
А це поїзд, як там на цьому.
Пише, що це якийсь поїзд, який працює на сонячній батареї, так.
Сонячній батареї.
У нас немає сонця.
Де? Ну, на вулиці сонце в нас.
Так, тут в нас такі рельси різні.
Чому перший level важкий?
Інструкція. Нічого себе.
Не знаю, Ілюша. О, покажи, ну складеш таке, Дім?
Механік. Ми сьогодні станемо механіками. На це відео механіками будемо. Відкриваємо. Зараз буде механічним.
Для мене.
А Ілля хоче собі собачку шукати, да?
Або кота.
Яку собачку мені вийшов?
Ну, це яка в тебе попадеться, Ілюша.
Надіюсь, мені випаде Марпадюк.
Сьогодні будемо
Ой-ой.
будувати в нас.
Ой-ой-ой. Ну, це важка ігра. Покажи, що в нас є. У нас є оця штука, власне, сонячного. Якісь шпильки маленькі. І
От мій камінчик. Камінь. А якщо
то, може, поклади всі ваші колобки на столик і сідай за них, роби.
Ви що камінь? Я маю колупати рукою.
Більше нічого нема? А з другої сторони? Нічого нема, реально?
Наклейки.
Написано, що має бути паличка і щіточка.
Буду колупати цим.
Мам, допоможи мені.
Реально, дивіться, не поклали.
Мам, допоможи виняти.
Буде наш камінчик. Буде наш камінчик там, де маємо.
Ілюша, візьми з столика все забери і на столик, будь ласка. Добре?
Мам, допоможи мені.
На ножниці я дам, тільки забери все зі столика, будь ласка. Зі старого набору знайшли ми молоточок. Все знайшли, щоб Ілля міг розкопкою займатися. Сідай, Ілля. А Дімі освобождаємо.
Цей.
Колупає!
Ілюша, це не так робиться. Дай сюди.
А як?
Береш оце і по ньому стукаєш. Молоточком. Молоточком по ньому стукаєш. Дім, покажи йому, як правильно.
Вже трошечки викопав.
Нічого ти не викопав.
Понятно.
Це довго робиться, Ілля. Якщо ти думаєш, це швидко робиться, це дуже довго робиться.
Да, нас тоді те відео зайняло 30 хвилин. Айсі диско ю. Ля, ти не так копаєш. Треба вбік. Все нормально. Знайшов всі деталі. Складаємо. Раз. І останню частину колеса. Колесі.
У мене вже тут розкопки. Тривають преміум 30 хвилин. Можна я собі зроблю перерву?
Його тіло.
<laughs> Роби перерву.
До другий передок. Так, там, во, знайшов оце перед. Ну, останнє. Як я ставлю це на останнє?
Я не знаю. Всередину вставляється, бачиш?
Ну, пише всередину. Во.
Ну.
Вона не вставляє, ну вона не може.
В іншу штучку, значить, ти не туди вставляєш. Не туди вставляєш, я вже навіть бачу. Де там роз'єм, Діма, в роз'єм.
Во, останнє.
Де роз'єм? Ну, де роз'єм?
Вони теж сюди не влізуть.
Щоб воно туди встало. Поняв?
Окей.
Ну, бачиш, все влізло.
Так, у нас далі є отака. Я знаю по правилам різних таких механізмів.
Ти робиш по інструкції?
Ставив, переднє вставив. Далі.
В інші тепер треба повставляти, так?
Угу.
Так. Склали паровозик. Тепер клеїмо наклейки.
Сюди. Є. Черікс. Є. Розвертаємо. Чирікс.
На цьому джойстику є різні міні-ігри.
Да?
А тут одна наклейка не хоче відставати.
Зараз.
Чирікс.
Да.
І остання урочисто. Чирікс. Зада.
Тепер, напевно, треба на вікно відкрити жалюзі, поставити, щоб сонячне світло зарядити.
Да. І вона почне.
Ну, давай, став. Побачимо, скільки йому часу треба.
Я калюжу зробив.
Я вже когось побачив, але він же, бачите, що зробив тут таке калюжу.
Що? Кам на цей. Жовтим.
По-моєму, це ця.
Чорним великим. О, оця!
Я тільки що на неї і показав.
А ні, це не вона, вона. Во, оця!
Ні, я просто хотів.
Що ж мені?
Я дістаю саморуч. Ой, мама, Ілля, дивись, я ламає.
І що? Вона собаку?
Ні, вона збоку взагалі, у нас виходить її діставати. Давай.
Вообще-то мені, а ти
Ля, візьми, давай я витягну, бо ти її не витягнеш. Гарно, давай. Візьми, візьми. Знімай. Помий руку. Помий руки. Дивіться.
Я поламав камеру.
Мам, дивись!
Угу.
Собака. З таким це у нас ось ця.
Ти вже викупав?
Да, во половина. Знімай отак, тримай отак. Пігнали. Бігай. Де тут оце? Погнали. Ні, це собака. Собака якийсь. Так, дивіться. Я Вілі далі викопав, бо він не сміг, отака, в нього собака випала, дивіться. Чистенька, гарна. Да, Ілля? Така жовта з оранжевим. Дуже гарна. Ось вона. Коротше.
Чому? А що буде ззаді пошкодити? Ззаді бампера немає.
Ззаді теж є, але він вже відвалився. Полетіли! Геліка.
Тачка хоч би залишиться в гаражі.
Ой, привіт. А ми PlayStation сюди перепхали і проєктор поставили. Привітики.
Ухилятики. Ми тут нечайно міні-купер зірвали.
<laughs> Да.
Угу. Далі відкриваємо. У нас тут така от класна мишка. Да? Покажи, хто там. Баранець вже Ілля жує. А це не лев? Ні, баранчик.
Спробуй.
Ну, вони всі різні. Дай ще Дім спробувати. Дай коробку. Це якась малинова горіхова. Волоських горіхів. Вчора, да, ми засинали під цю казку. Да, Ілюша? Ми засинали, ми скачали, слухали вночі, ми заснули. Я вже не пам'ятаю, на чому я заснула, але знаєте, що я зрозуміла? Що оце це по казці. Перше, це в Англії була, вони писали всякі листівочки вітальні.
Мені здається, на Японії я й заснула. Бачите, це пригоди. Різні країни, різні, вони будуть літати, і різні традиції різних країн. Це, напевно, вже кінець. Лапландія, на кінець то горішка в Лапландію доставлять і врятують. Ну, дуже класно продумано, до речі. Так, в Україні в день перед Різдвом заведено нічого не їсти до вечора, поки не з'явиться на небі перша зірка. І аж тоді сідати за святу вечерю. Так, а тут що?
Я Дімі буду нести такого.
Колядника якогось, так? Той, хто з родини в різдвяну ніч помітить першим зірку в небі, буде щасливий цілий рік. Ну як, ти спробуєш? Ну так, а я візьму п'ятірку. Щось не хоче телефон фокусуватись нормально. Киця в мене. У мене пише. Першу ложку куті український газда підкидав до стелі, що більше її прилипне, то багатшим буде рік. Тому той газда, газдиня меду в ту кутю не шкодувала.
Кіт. Мурмі.
Я собі взяла, в мене кіт.
Угу. Смачний котик.
Такий самий, як в тебе? Тебе такий самий був?
П'ять. Ой.
І хрустить які штучки під зубами.
Сахар.
Ну.
Пусто. Це яке звірятко?
Значить, десь впало вниз.
7, білочка. 8. А це картинка має бути?
Дивіться,
У мене, а в мене лисичка. А в тебе хто?
Горішок!
В тебе горішок попався?
Великий, да.
Нічого собі, в Діми джекпот.
Містер Пінглі веселей.
Покажи. Ну давай, Ілюша, хто в тебе?
Ну, з начинкою.
Ну, звісно, з начинкою. Кажи. Покажи горішок начинку.
Білий.
Угу.
Жаль, це не кіндер сюрприз. Знову рожевий.
А в мене білка.
Ні, я готовий поміняти.
Да.
Всередині зефірки.
Да?
Угу.